Воно мисочка.
Handmade мистецтво заради порятунку життів. У Харкові майстриня виготовляє українські прикраси, а зароблені кошти витрачає на порятунок котів із зруйнованої північної Салтівки.
За ці 3 роки на порятунок тваринок Північної Салтівки ми витратили близько 250 тисяч гривень. Це кошти, які я заробила з продажу прикрас, це бюджет моєї родини і плюс донати небайдужих людей, друзів, родичів, одногрупників і однокласників.
На початку повномасштабного вторгнення 20-річна Ольга Толстая проживала на північній Салтівці. Рятуючись від російських окупантів, постійних обстрілів та смерті, дівчина разом з родиною і домашніми улюбленцями виїхала за місто.
Тоді ми на півроку виїхали за 100 кілометрів від Харкова, це Харківська область, і так наїздами приїздили у Харків, потім вже повернулися додому, коли трохи обстріли стихли.
Ольга вирішила пройтися рідною Салтівкою і була вражена людською безсердечністю. Сотні голодних, покинутих на призволяще домашніх тварин бігали вулицями міста.
Я прийшла додому і кажу: мам, давай наступного разу зваримо каші з м'ясом, купимо корму, візьмемо водички і обійдемо Північну Салтівку нашу і погодуємо тваринок, які залишилися.
Тоді, пригадує дівчина, наварили 12 літрів каші і поїхали до пухнастиків. Під обстрілами та постійними вибухами вдалося нагодувати понад сотню знедолених тварин.
Мама мія! Та скільки ж?
Після побаченого Ольга вирішила, що допомога має бути постійною. Дівчина почала виготовляти традиційні українські прикраси, а донати витрачати на тварин.
Я роблю прикраси зараз переважно з бісеру. Це стрічкові гердани або котильони, або силянки. Це прикраси, які створюються або за зразками давніх, або береться сама суть, <laughs> форма прикраси і модифікується під моє бачення. Також я роблю дукачі. Це металеві нагрудні жіночі прикраси, які носилися на стрічці або на ланцюжку.
Ольга створила сторінки в Інстаграмі та в Тіктоці. Так люди познайомилися з діяльністю юної волонтерки. Нині небайдужі українці купують її прикраси, донатять на потреби салтівських котиків, а деякі навіть допомагають із доглядом та годуванням.
І ось так спільними зусиллями із продажу прикрас, із внесків моїх друзів, рідних, ми мали змогу і досі маємо змогу не просто ходити годувати тварин, а вже і обробляти протипаразитарними препаратами, і Наприклад, стерилізувати тварин, це теж дуже важливо.
За останній рік волонтерці вдалося стерилізувати десятки котів. Окрім цього, дівчина намагається знайти їм люблячі родини.
Люди, ми до вас з величезним проханням. Ми шукаємо людину з великим люблячим серцем, щоб віддати в добрі руки ось отаку дівчинку, котра народилася від викинутої на вулицю кицечки, і кошенятка стали безпритульними.
Завдяки Ользі вже понад 30 котиків знайшли домівки. Але роботи ще дуже багато, каже дівчина. Зооволонтерка продовжує виготовляти прикраси і дарувати надію тим, хто не може сам попросити про допомогу.